Воробкевич знову у сквері біля Ч Н У. Скільки коштів витратили на бронзову скульптуру? Світ після нашої перемоги. Хто розробив маніфест сталого миру та що він передбачає? Цими вихідними відзначаємо шістсот п'ятнадцяту річницю Чернівців. Що знають містяни про історію рідного міста? Буковина у жалобі. У Чернівецькій області попрощалися з воїном, який поклав життя, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому сержанту Дмитру Шпитку останню шану віддали на кладовищі мікрорайону Ленківці у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Світ після нашої перемоги. Маніфест сталого миру презентували у Чернівцях. Андрій добровільно пішов захищати Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Чоловік є співавтором маніфесту сталого миру. Робить усе, аби наступне покоління не знало війни.
Я третє покоління в моїй сім'ї, в моїй родині, хто змушений бути військовослужбовцем, брати участь в бойових діях. І я би хотів, щоб мої діти, мої внуки вже цього не робили. І я маю надію, що нам вдасться досягти цієї мети. Я переконаний, що ми переможемо на полі бою. Але мені також хочеться майбутнього, в якому жодна українська дитина не буде мати ситуації, коли вона прокинеться вже дорослою людиною і зрозуміє: окей, тепер моя черга воювати.
Маніфест розробили громадські діячі задля того, аби убезпечити світ від російської агресії.
Як, не окупувавши таку країну, бо її окупувати таку територію неможливо, як її примусити стати нормальною, як забрати ядерну зброю, як зробити зону безпеки від Балтики до Азовського моря, як їх вигнати з акваторії Чорного і Азовського морів, щоб вони ніколи ні нам, ні нікому іншому не загрожували в морському плані. Це є дуже велике завдання. Плюс денацифікація всього населення.
Автори документа сподіваються, що країна-агресор відповість за всі воєнні злочини.
Ми розуміємо, що навіть вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, який відбудеться завдяки Збройним силам України, він може бути недостатньою умовою перемоги, тому що Росія в тому вигляді, в якому вона існує, в тому політичному стані, в якому вона існує, вона просто візьме паузу, накопичить цей ресентимент, збере сили і знову буде продовжувати збройну агресію. І найгірше, що ми можемо зробити, це перекласти цю відповідальність на наших дітей, залишити цю проблему невирішеною.
У Чернівцях на презентацію маніфесту сталого миру прийшли підприємці, громадські активісти та журналісти. До дискусії долучилася і Марія Нікітіна.
Ця тема не може залишати нікого осторонь, оскільки війна торкнулася і торкається кожного, і в тому числі і, і нас, людей з інвалідністю. І, звісно, мені було дуже цікаво почути про маніфест, якою країна буде після перемоги.
Маніфест був представлений на міжнародних платформах. Наразі його презентують у різних містах України. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Прихопив із собою за кордон. Службовий собака виявив марихуану у вантажівці. У пункті пропуску Порубне прикордонники Чернівецького загону виявили речовину, схожу на наркотичну. Під час огляду вантажівки, яка прямувала на виїзд з України, службовий собака знайшов пакунок у кабіні водія. У ньому виявили речовину рослинного походження сіро-зеленого кольору, схожу на марихуану. Її передали на експертизу. Щодо тридцятип'ятирічного водія правоохоронцям направили повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення. Допомагали ухилянтам тікати з країни. На Буковині викрили двох організаторів незаконної оборудки. Поліцейські спільно з прикордонниками викрили двадцятирічного жителя селища Глибока та двадцятишестирічного жителя села Опришени, які за шість тисяч шістсот доларів пообіцяли допомогти перетнути державний кордон військовозобов'язаним громадянам України. Так, у селі Тереблече прикордонний наряд затримав двох чоловіків призивного віку та організаторів нелегального бізнесу. За такі дії зловмисникам загрожує до дев'яти років ув'язнення та конфіскація майна.
Вилучили понад сто тонн фальсифікованого пального. У Бюро економічної безпеки прозвітували про результати роботи за рік. Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки упродовж року припинили незаконну діяльність цеху з виробництва та пакування цигарок. Під час обшуків вилучили обладнання на понад два мільйони гривень.
За рік роботи територіальне управління вилучено понад п'ятсот тридцять дві тисячі пачок контрафактних тютюнових виробів на загальну суму понад тридцять два мільйона гривень. Вилучено дві тонни контрафактного тютюну, тютюну вартістю понад двісті шістдесят мільйонів, двісті шістдесят тисяч гривень.
Від початку роботи територіального управління БЕБ детективи проводили досудове розслідування у ста тридцяти п'яти кримінальних провадженнях. Нині залишилось розслідувати ще дев'яносто п'ять проваджень.
Накладено арешт на майно на загальну суму понад двадцять чотири мільйона гривень.
Також наші співробітники викрили діяльність трьох нелегальних ігрових залів, які діяли на території Чернівецької області. Аналітики територіального управління виявлено ймовірність завданих збитків економіці держави на суму понад сто шістдесят вісім мільйонів гривень.
Порушники закону відшкодували збитків на понад дев'ять мільйонів гривень. Крім того, у них вилучили більше ніж дев'ять тонн контрафактного алкоголю на понад півмільйона гривень. Співробітники БЕБ долучались і до благодійних акцій. Вони передали конфіскований автомобіль на потреби Збройних сил України. Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Вчитель – це покликання. У Чернівецькій міській раді відзначили найкращих педагогів міста. Урочистості з нагоди Всесвітнього дня вчителя відбулися сьогодні у ратуші. Кращі працівники освіти отримали грамоти та грошові винагороди від Чернівецького міського голови, профспілки та від управління освіти. Нагородили тридцять п'ять педагогів, серед них як досвідчені, так і молоді спеціалісти. Андрій Сігітов цьогоріч відзначає тридцять років на посаді керівника Чернівецького філософсько-правового ліцею номер два. Згадує, з нього навчальний заклад починався і під його керівництвом тепер активно впроваджують освітні реформи.
Найголовніше в цих реформах я вбачаю те, щоб заклади освіти все ж таки отримали як академічну, так і фінансову автономію, коли ми сьогодні можемо скеровувати фінансові ресурси в тих напрямках, яких дійсно потребує сьогодні заклад. Освітній процес, він перестав бути таким, який нав'язує одну точку зору. Ми стараємося з молодь залучати до дискусії, залучати до їх бачення предметів. Вони сьогодні зовсім інші, вони цифрові.
А ось Людмила Крамина на посаді директора колишньої шостої школи нещодавно та переконана, маленькими кроками разом із колективом, дітьми та батьками йдуть до спільної мети – якісної освіти.
Я коли згадую себе, як я була малою, у мене бабуся була вчителька початкових класів. І я приходила до неї додому, діставала ті стоси відкриток, листівок і завжди перевіряла на помилки. Тобто я ще з дитячого садочка знала, що я маю бути вчителем. А потім уже коли працювала в закладі освіти вчителем, то десь відчула в собі силу, що насправді я би хотіла очолювати заклад освіти і працювати не тільки над своїм предметом, над навчанням дітей німецької мови, зокрема, а і керувати виховним процесом.
Освітяни кажуть, діти у їхній професії мотивують найбільше.
Дуже подобається, подобається віддавати себе дітям, але найбільше подобається, коли вони себе віддають. Такі ем, зараз оце таке потужне молоде покоління, яке показує зовсім інше бачення, в них можна багато чого навчитися. Напевно, золоту середину треба шукати, але на їхній мові так. Потрібно знати навіть оці новітні такі їхні словечка, щоб бути, як то кажуть, в темі.
Але не переступати у цю межу, щоб була якась субординація, і вони в тобі бачили наставника, але водночас і друга.
Перед вчителями нині чимало викликів: дистанційне навчання, психологічний стан дітей в умовах війни, освітянські реформи. І хоч школи та садочки міста вже перейшли на автономію, у міській раді обіцяють і надалі підтримувати професію вчителя.
Вона є найпрестижнішою, а ще щоб вона була найбільш оплаченою. Тобто, ну, що ми знаємо, що є три категорії людей: це медики, освітяни і, і, і військові, які мають бути самими-самими поважними людьми в цій країні. І тому ще раз вам дякую, уклін вам, слава Україні і слава вчителям.
Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Воробкевич повернувся до скверу біля Ч Н У. Бронзову скульптуру видатного діяча презентували у Чернівцях. Сидір Воробкевич – буковинський композитор, письменник та засновник Українського народного дому у Чернівцях. На честь нього в місті названа вулиця, обласне училище мистецтв. І ось тепер студентів Ч Н У щодня зустрічатиме скульптура видатного діяча. Колись у Попівському сквері на Університетській вже був бюст Сидора Воробкевича. Та під час реконструкції громадського простору пам'ятник демонтували.
Я хочу в першу чергу подякувати тим людям, які колись на зламі дев'яностих збирали по копійці гроші для того, щоб встановити гіпсовий бюст, який який стояв тут у сквері, і фактично зробили так, що в цьому сквері Воробкевич мав бути. Мало бути, мав бути український пам'ятник видатному буковинцю, видатному українцю.
Гіпсовий бюст вирішили замінити на сучасний пам'ятник. Для цього кілька разів оголошували конкурс. Навесні журі розглянуло одинадцять проєктів і обрали переможця – львівського скульптора Степана Федорина.
Виготовлення тривало близько чотирьох місяців. <clears throat> Виливали пам'ятник, він з бронзи, але патинований зверху. Десь близько е- мільйона гривень, трошки більше було потрачено, тому що є ще додаткові роботи. І, е, в принципі, це ще не фініш, тому що е, маємо домонтувати світильники для того, щоб і в вечірній період можна було помилуватися цією чудовою скульптурою. Це подарунок місту будівельної компанії «Водограй».
Колір пам'ятника може змінюватися залежно від погоди. Такий задум скульптора. Невздовзі також запрацює кю ар-код, за яким можна дізнатися більше інформації про постать Воробкевича. Вже з самого ранку у сквері студенти та пересічні чернівчани оглядають скульптуру, роблять селфі та діляться враженнями.
Поза класна. Поза така.
Він уже постійний клієнт цього місця.
Ми тут перші, хто з ним сфоткався.
О.
Бачили, це пам'ятник Воробкевичу. Це цікаве рішення, особливо поза, в якій він стоїть, і те, як він йде.
Щось не подобається, ніби він в, в, в білизні в якійсь. Тільки проснувся і пішов. Бронза так, ну я не знаю.
Так ніби нічого, ну якось.
Мені чесно дуже подобається цей пам'ятник, що ви поставили його саме тут, біля нашого Чернівецького університету. Це так дуже, дуже гарно. І, а що не подобається, це те, що можна йти і зачепитись за нього, бо там ніби він ставить підніжку, і сьогодні моя одногрупниця це підмітила.
Дуже гарна скульптура. Якраз вписується в цей пейзаж гарний. Все дуже подобається.
Пам'ятник розміщений одразу на вході у сквер.
Ідея була в тому, що він має бути серед людей. Він не має бути десь на якомусь такому постаменті, де до нього несуть вінки, і всі там вшановують його, оркестр грає. Тобто ідея в тому, що він жив серед людей. І ми самі і бачили тенденції за кордоном, що там пам'ятники контактні. Ми жартували про те, що студенти, коли будуть складати іспити, вони зможуть потерти книгу і, можливо, там десь їм буде легше здати ці екзамени.
Таку ідею студенти підтримують і вже на найближчій сесії планують перевірити її дієвість.
Якщо так буде працювати, то, то буде супер. Тоді буде, значить, більше хороших балів.
Це було б дуже добре, я б хотів.
Будете терти?
Звісно, цілий день.
Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Перша згадка про Чернівці – Буковинське віче, фортеця Цецино. Ексклюзивне інтерв'ю історика для Сі чотири. восьмого жовтня тисяча чотириста восьмого року в рукописах молдавського господаря Олександра Доброго були знайдені перші письмові згадки про Чернівці. Цю дату вважають офіційним днем міста.
Спочатку думали, що воно починалося на лівий, по лівому березі річки Прут, але теперішні дослідження стверджують, що все-таки місто Чернівці починалося зразу на правому березі Прута, десь в районі теперішньої турецької криниці, вулиці Сагайдачного, це було там зароджувалося місто Чернівці, а поруч була на горі Цецино фортеця Цецино.
Існує безліч теорій про походження назви міста, та досі тривають дискусії щодо правильної версії, розповідає Олександр Добржанський.
Більшість дослідників зараз схиляється до того, що назва Чернівці походить від прізвища Чорний. Були такі боярини Чорні, які, так прізвище їхнє було, які тут мали земельні володіння, і від їхнього прізвища походить назва Чор-, Чорні, Чор-, Чернівці.
Чернівці пройшли через війни та окупації, та навіть за таких умов вдалося у Чернівцях провести Буковинське віче.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли вирішувалася доля міста, тут було проведено величне Буковинське віче третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і на якийсь невеличкий час місто опинилося під владою України, тобто з шостого листопада по одинадцяте листопада тут була українська влада. Ну, але одинадцятого листопада прийшли румунські війська, місто було захоплено румунськими військами, і в міжвоєнний період між Першою і Другою світовою війною місто продовжило розвиватися.
Ми запитали у містян, що вони знають про Чернівці. А хто заснував Чернівці?
Австріяки. Не знаю.
Можливо, щось знаєте ще про історію Чернівців?
Чесно, ні.
Не дуже. Не любила історію.
Чесно, взагалі нічого не знаю.
Назва пішла від е, е, фортеці Черн, від ворота Черн.
Якщо не всі містяни знають про історію Чернівців, то улюбленими локаціями нинішнього міста діляться залюбки.
Мені, наприклад, дуже подобається театральна площа. Вона така затишна.
Парк Шевченка. Там затишно, не знаю. Можна проводити вільно час там, спілкуватися.
Кобилянська більш подобається. Там дуже гарно, коли зимою всі збираємося.
Взагалі все. Кобилянська, Цецино.
Чому?
Бо там файно.
Вулиця Кобилянська.
Завжди багато людей.
Там є що робити. Там є місця, є всякі ресторани хороші.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Для українців за кордоном. Історія співачки з Чернівців, яка займається благодійністю. Елані Москало професійно займається вокалом з дитинства. Дівчина підтримує своїм співом різні благодійні концерти. Сім років тому разом із сім'єю переїхала до Америки, де почала долучатися до подібних заходів.
Я приймаю участь в дуже багатьох благодійних концертах в Чернівцях, в Києві, де мене запрошують. У мене ось друг, він був організатором великих концертів в Чернівцях благодійних, де всі білети були розпродані і всі кошти пішли для онкохворих діток.
Змалку Елані Москало виступала на різних конкурсах та фестивалях, де мала можливість познайомитись з зірками. Нині дівчина співпрацює з Джамалою, Потапом, Дариною Кочанжи та гуртом «Набат».
Перший, пам'ятаю, конкурс мене взяли на місяць краси Буковини. Так, це модельна агенція Step by Step, мене туди взяли, я там брала участь, це, можна сказати, такий великий перший мій конкурс. Ось, і потім мене почали брати різні конкурси, там я виграла гран-прі «Мистецький храм» Івано-Франківську. Ось, «Зірка України» у дві тисячі шістнадцятому році, також перемогла «Голос Каліфорнії» у дві тисячі сімнадцятому році в, в Сакраменто, де ми також запросили.
Елані – членкиня церкви Сол Сакраменто, яка організовує багато благодійних концертів для емігрантів. Також її церква підтримує фонд, який займається протезуванням українських захисників.
Це такий проект, як «Парасолька», де дуже багато емігрантів за останній час. І вони приходять там і, і годують, і стрижуть навіть, да, різні послуги. І також і роздають їм їжу якусь. «Парасолька Ледіс» у нас також проект є в церкві, також для жінок, для всі, для всього міста.
Наразі Елані працює над випуском свого першого альбому та створенням нових пісень. Також дівчина й надалі планує долучатись до благодійних заходів. Вікторія Макайда, Діана Чигак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Етнохорор у Чернівцях. У театрі «Темп» відбудеться прем'єра вистави «Ганна Панна. Казка загублених душ». У Чернівецькому театрі «Темп» зіграють виставу за мотивами повісті Оксани Забужко «Калинова сопілка». На глядачів чекає історія про двобій добра і зла, про велику трагедію українського роду, жіночу версію Каїна та Авеля, розповідає режисерка Марта Шумілова-Лисякова. Прем'єрний показ вистави відбудеться сьомого жовтня о вісімнадцятій тридцять в Центральному палаці культури. Відвідати виставу зможуть глядачі старші шістнадцяти років. Під час прем'єри збиратимуть кошти на підтримку Зе Ес У.